Що можна пожертвувати в храм і не помилитись на свята?
О, є класний варіант і за класну ціну. І це завжди буде актуально.
Ану. Ану, здивуй нас.
У нас є ладан з Греції, з Афону, святої Келії, святого Миколая. Це такий доволі хороший ладан. Він є в кілограмових упаковках різного аромату.
О, який гарний.
Якісний, класно вигорає, класно вигорає, не залишає після себе такого гіркого Присмаку, такого, ото другої нотки тієї.
присмаку.
І він є в різних, повторюсь, ароматах.
Є велика кількість у нас?
Він є, да, він є в кількості. Це одна із наших новинок, які привезли з Греції, з Афону. Так що це варіант той, який ви не прогадаєте. Будь-який священик підтвердить, що ладан завжди в храмі потрібен. І тим більше якісний ладан. Так що У Віконній лавці, це у нас.
А де його купити?
Ми з радістю вам швидесенько його доставимо. Чекаємо на ваші замовлення.